Всім привіт! Доброго ранку! Сьогодні знову маю роботу, допомогу маю, допомагаю в С Ш О. Сьогодні субота, от і діти грають, а ми зробили їм лимонад і готуємо чай, каву. Всім гарного дня! Діти в перерві будуть пити лимонад. Ми приготували їм уже такий лимонад з стаканчиками. Це безкоштовно. Це дається дітям. А чай, кава е, за гроші. А тренерам кава, чай безкоштовно теж. Така кава-машина тут у нас. Робимо каву, чай.
Dus dat is helemaal uit de hand gelopen. En die jongen die heeft nou, die heeft
Ну, такі коржики купляють. А діти купляють такі штуки. Всякі снеки.
Maar in een jaar
Ось така робота, не важка робота. Ну, коротше, буфет, як по-нашому, буфет а, в спортивній школі. Робота в буфеті. <laughs> Допомагаю. Так, а отакі от ціни, бачите? Що тут у нас кава? Капучино два десять, еспресо два десять, лате два десять. Ну, поки що всі free тренери брали.
Goedemorgen. Ik gebruik de doorlooplocatie.
Так що для них це безкоштовно. Якщо хтось інший, то такі оціни.
Ik moet nog even een paar uh, winterjassen poetsen.
От така туманна погодка сьогодні. А футболісти грають. Там он сонечко пробивається. Може, ще й нормальна погода сьогодні буде. Оце да! Який дощик пішов, таке сонечко виглядало. І дощ ливанув.
Заходжу в кімнату, а тут такий яскравий букет. Я навіть не сподівалась, що ці жовтенькі так розквітнуть. Дивіться, вони прям вообще такі були, як купляли, вони такі невзрачні, а зараз яка красота. Ой, таке прям раз і таке яскраве, жовто-блакитне. Бачите? Україна наша вистоїть. Слава Україні! У нас така сонячна погода сьогодні. Дивіться, Боже, яке небо якого кольору. Голубе-голубе. Таке тепло прийшло і до нас, з України, до речі. Спочатку в Україні було бабине літо, а тепер в нас. Дивіться, яке небо класне. І тепло, плюс вісімнадцять вже. Так, ми вже звикли до цього дому. Такий світлий будинок з такими великими вікнами, багато світла. Такі е, комфортні у нас кімнатки. Така кімнатка відпочинку. Ну, я вам показувала все. А про одну новину вже можу розказати. Е, от нам наші Карла з Робом зробили такий подарунок. Е, подарували комп'ютер. Спочатку дали в користування, а потім знали, що в нас немає свого, і вирішили нам його подарувати. Так що ми такі щасливі, я особливо така щаслива, бо я монтую свої відео на комп'ютері, і мені дуже потрібен комп'ютер. Так що тепер я маю комп'ютер. Друзі, така от гарна новина. Так, а ще хочу вам показати, що ми собі придбали. О, такий от масажер. Шиацу Ротатінг називається. Ми замовляли його на інтернет-сайті Bol точка ком. Це от така подушка з такими роликами. Тут, бачите, такі круглі ролики. Під шию тут кладеться вона, але можна масувати і всю спину, підкладати її то в одну ділянку, то в другу. От. Ну, він такий не дуже Як це мощний, я б сказала. От бачите, такі тут позначки. Він е, працює від е, розетки. А, включати, напрямки переключати. От тут в ньому такі три потужності є, але я помітила, що тільки дві. Ну і підігрів. От такий масажер, подушка. От, ну, в, якби ми вже його опробували, такий він слабенький. Ну, в принципі, нормально працює. Шию можна розмасувати, плечі можна розмасувати і ніку ноги теж можна класти під ногу, під м'яз ікроножний, і теж розігріває і розминає. От таке ми ще купили собі такий масажер. У нас вдома був, але він не зламався в нас. От, користувалися, така була теж подушка. Ну, тут от побачили в інтернеті. Там є різні були, але вони такі якісь маленькі, мені вони здалися якимись такими ненадійними. Вибрала таку, по-моєму, шістдесят євро ми заплатили за неї. От, користуємося. От, покажу вам ще в роботі, а, який звук, так? А потім оці от, бачите, підігрів тут включається і червоне світло. Ну, може, це ультрачервоне, не знаю, підігрів. Не написано в інструкції. От, бачите, сама схемка цієї подушки. Фокусується. Складається з двох предметів. От, самої подушки і акумулятора з шнуром. І що тут написано на англійській мові? Перекладайте. От такий user manual. Така от подушечка. Кому треба, замовляйте на Bol крапка ком. Інтернет-сайт bol крапка ком.